Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу "Італійська кухня Українки Валентини". Сьогодні будемо готувати пісний червоний борщ з вушками до святої вечері. Для цього на пательню наливаємо дві столових ложки олії, всипаємо нарізану цибулину і смажимо її. Коли цибуля стала м'якою, додаємо дві натертих морквини, які залишилися від загальної кількості. Пам'ятаєте, на початку ми натирали моркву і ділили навпіл. До цибулі та моркви, коли вони готові, додаємо мелені гриби, солимо та перчимо за смаком, всипаємо сухий часник, пів чайної ложки паприки. Смажимо ще декілька хвилин. Готову начинку викладаємо до миски.